Шановні громадяни, я до вас звертаюся, шановні воїни, шановні наші друзяки, які нам допомагають. Я вам раніше казав, що ніякої допомоги фінансової мається на увазі, тому що розкрадуть отакі негідники, як Кравченко, як прокурори оці всі, як панюти оці всі, розкрадають усі. Тільки в обмін, ага, от список, Україна представила список усіх прокурорів, які написали заяви про звільнення з посад, або їх звільнити з посад і відправити на фронт. І хай там побачать, що Україні треба для того, щоб досягти перемоги. І тільки вони, а з фронту, за адміністрації теж туди направити. Всіх депутатів, всіх этих, з ОТГ, всіх з Обухівської адміністрації ради, всіх з обласної Київської ради, всіх туди направить. І тільки коли такий список буде представлений друзякам, тоді можна надавати допомогу. Я думаю, що вони до мене прислухаються. Я ж розповсюджую оце відео по всьому світу. Багато людей у мене знайомих в діаспорах, в американській. І вже на наступний рік вже в Україні дулю, ні цента в бюджет не закладено. Да, там свої нюанси зараз з виборами президента, всі, но народ, якого беня він буде давати гроші із податків для злодюг, які не вміють з ними правильно ними користуватися, розкрадають і не вміють організувати оборону України і перемогу над ворогом. Тому оце буде так, баш на баш, список звільнених і на допомогу. Я так думаю. На місце керівництва адміністрації треба призначити зараз негайно найбільш таких толкових, але вже виснажених командирів і начальників із фронту, бойових командирів і начальників фронту, які знають, що треба для перемоги. Що треба, і щоб вони були тут, керували усім. І щоб Народ їм повірить. І народ їм понесе, якщо в кого що є лишнє. <coughs> А то й не лишнє, останню сорочку віддасть. Понесуть усі. А цим негідникам, які зараз, які себе дискредитували на фоні того, що я це розповідаю і буду розповідати, якщо вони мене уб'ють, то це ще буде більша їм дискредитація. Пізно, пізно. Треба було раніше, а зараз вже пізно. Уже про мої оці всі відеоролики знає весь світ. І ви, якщо десь щось зо мною трапиться, у мене ворогів нема, я всіх люблю, у мене всі друзі, товариші. Хоча я інколи і паскужу. І за тупості, дебілізма, і... Но саме головне, що всі знають, що я був командиром військової частини в Узині. Там бандитська українська влада військова тоді ще прийняла ракети із країн Варшавського договору, і які вилежали в Арцизі там декілька років, розграбовані були і передані в Узин <coughs> на зберігання. Коли я подивився всередину цих ракет, там усі елементна база вся викушена, а вона на основі платини, іридії, золота, серебра, на основі дорогоцінних металів. То я підняв кіпіш і сказав, що ці ракети непридатні для використання. Їх треба, але вони дуже небезпечні тим, що там вмонтовано двигун пороховий в кожну ракету і вмонтована бойова частина. Якщо вогонь розповсюдиться, а там бур'янів багато на аеродромі, які сохнуть, і хтось кине окурок, і цей вогонь розповсюдиться в сховище, яке не обладнано належним чином для ракет, тому що сховище, яке обладнано, віддали для зберігання бази погранвійськ зі Львова. І туди загрузили медикаменти, консервацію і таке різне побутове хлам'йо, яке у Львові розікрали, але шляхом Передачі, нові відомості оформили і все було приховано. Передали. І сховали у ті сховища, де повинні бути зберігатися ракети. Тобто залізобетонні, з земляними обвалуваннями сховища. От, де бушує наведена радіація від зберігання оцих атомних зарядів для крилатих ракет. Туди все загружено. Вона і зараз там функціонує, ця база. А ракети ці були на поверхні. І була небезпека розльоту цих ракет в радіусі 180 кілометрів. Це дальність польоту неуправляємого цієї ракети. І вона могла полетіти 180 ешелонів. Вони могли полетіти і на Київ, і на Білу Церкву, і на Миронівку, і на Богуслав, і на Кагарлик. Всіх накрили. Я підняв кіпіш. Мене, правда, звільнили з армії, щоб не заважав. Але потім, коли звільнили, я знов почав тут піднімати шум, гам, тарарам. І ці ракети вивезли. Вивезли десь за межі України. Продали чи китайцям, чи кому продали. Не знаю, може, вони там зараз напічкали оцією елементною базою і продають росіянам, і оце вони зараз нас ними обстрілюють, не знаю цього. Але Кузьмук, це міністр оборони, Канєвський, командир 5-го корпусу, і Антонець, командуючий ВПС, оце негідники, злочинці, які не притягнуті до сих пор до відповідальності, що вони оце підірвали Збройні сили України шляхом отаких махінацій. Роззброїли три військових округа з найновішим озброєнням. Я з цим боровся, мене за це звільнили. Ну, я думаю, що історія колись покаже, хто спас від обстрілу оцих ракет. Хорошо бути скромним, але краще казати правду. Так що в мене ворогів немає. Оці негідники, які оце тут шарманки крутять, вони наскільки тупі, що вони навіть не можуть дати вказівки своїм підлеглим, як правильно організувати ту чи іншу роботу. Вони оце їздять, ганяють понти, то там, то там, то там. Вони це проводять наради, вони це проводять там усякі різні там Інші заходи. Я ніколи не бачив, щоб у підлеглих були зошити, де б вони писали все, що каже начальник. Я не бачив у начальника план роботи. Я не бачив, щоб начальник писав резолюцію у контрольно-реєстраційній карті на моє звернення. Це тупі, які не знають абсолютно управлінської функції, які не вміють, не можуть, а так, алала тільки. Я не бачив, щоб я, коли був командиром часті, я писав резолюцію пункта 3-4, писав, коли треба що мені доповісти. Коли я йшов у відпустку, я казав, я пишу завіщання, що за мою відпустку треба зробити те-то, те-то, те-то. Коротше, всі плани роботи писали на день, на тиждень, на місяць. А зараз у кого що є це? Немає. Треба таких поставити, щоб у підлеглих срака в милі була, носилися цілий день, получаючи такі величезні зарплати. А вони тільки алала. Тупо, дебільно і ні на що не здатні. От так от. Я скільки раз просився, призначте мене. Да, на фронт не гожусь уже, старий. Но десь у керівництво, допустим, по озброєнню. Я маю 5 років учив озброєння в Київському вищому училищі, 3 роки в Академії Жуковського. Мене вчили викладачі, які були дуже толкові. От, викладачі. Я знаю озброєння. Призначте мене у Міністерство оборони по озброєнню. І тоді боєприпаси, оте хлам'йо, яке нам часто дають із-за бугра, воно не буде застосовуватися при веденні бойових дій, тому що воно некондиційне, летить криво, забруднює середовище. У хлопців болить голова, нудота, сили втрачають. Воно це доходить і до нас, і у нас теж усе болить на світі. Про це я розказував у роликах. Тому немає там людини, яка б була обізнана із озброєнням. Я туди просився, писав рапорт, писав листи.
Звертався в Добробат, там під Києвом був Добробат. Ніхто не хоче. Всі люблять, есть так точно, поняв, дурак, винуват і справлюсь. І бігають один перед одними з відстобурщеними сраками і лижуть начальникам сраки. Тому зараз так не можна. Зараз на карту поставлена Україна, яка або буде, або ні. Якщо такі негідники, як Кравченко, Кравчук, Панюта, Нєбітов, Гомон, ой, блін, Крим будуть у керівництва, ні хрена не буде. Треба всіх на фронт відправити. Суки, напишіть заяви <coughs> самі про явку з повинною і що ви злочинці, що ви хочете іскупити свою вину на фронті. І йдіть на фронт. І тільки тоді ви себе трошки відбілите. Це для ваших дітей, для онуків, для майбутніх поколінь ваших. А так, із-за вас, гадів, ми втратимо Україну, і <coughs> Україна буде. Внуки, діти ваші будуть вас клясти, на чому світ стоїть, а ви будете, суки, перевертатися в могилах. Тому послухайте мою пораду, а я пішов.